Верхолаз. Внизу багато. Є водостічна труба, довкола цієї водостічної труби є обмерзання, певно, є лід, крига. Верхолаз озброєний молоточком. Це все вбиває. Є техніка. Це є. Все обгороджено. Такі досить великі шматки льоду падають. Верхолаз це все вбиває, аби труба була без, без криги, без льоду. Добряче замерзло аж з самого верху. Так діляночками він працює, збиває лід, кригу. Дуже багато вже на низу цієї криги. Люди по ній ходять. От. Не можуть вийти, виїхати. Так, трамвай собі проїхав. Якби не цей верхолаз, то це все сипалося в такому неконтрольованому порядку. А так він це все зіб'є. У Львові зараз плюсова відносна температура, десь плюс один є, зранку було нуль. Зараз плюсова. Працює верхолаз. Збиває кригу, збиває лід з труби довкола неї. Це все обледеніло, замерзло. І, очевидно, є певні якісь такі перешкоди. Автомобіль вивозить сніг з центральної частини Львова.
Так, а тут оббивають лід, оббивають кригу. Комунальник озброєний молоточком, сокирою, і це все відбиває, збиває, щоб людям не падало на голову. Таких ділянок у Львові дуже багато. Там бурульки висять на будинках, десь вони менші, десь вони більші. Трохи попадало на ці обмежувальні сітки. Зараз комунальник це все саме прибирає. Це от ситуація в центральній частині Львова. Дуже багато льоду, криги.